Гете до моїх пісень. Ви, пісні мої короткі, будьте свідками утіх. Відійшли, мов сни солодкі, дні веселощів моїх. Проведу я в путь кохану і забуду вас, пісні. Я співати перестану і сльози литиму рясні. Та коли вона в осмуті тихий спів почує знов, хай згадає дні забуті і незраджену любов.